Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Привіт! Ми з тобою розпочинаємо наш урок української мови. Подивись на малюнок та скажи, скільки ти бачиш сонечок. Скільки на малюнку метеликів? Скільки ти бачиш бабок? Скільки зображено мурах? А скільки бджілок? Відгадай загадку. Плачуть два бегемотики, бо у них болять животики. В крокодила ниє зуб, вушко в зайченяти, Айболіта швидко потрібно викликати. Лікар наш все зможе, скільком звірятам допоможе. Ворон каже: кар, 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 я кращий в лісі перукар. Прилетіли три синички заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала. І промовив ворон: ох, клієнтів обслужив скількох. П'єро і Буратіно завітали до Мальвіни. Артемон до них прибіг, скільки стало всіх? Якщо ти правильно відгадав загадки, то усюди мало вийти число чотири. Чотирьом звірятам допоміг Айболіт, чотирьох клієнтів обслужив ворон-перукар та четверо персонажів стало у казці Буратіно. Скажи, на яке питання відповідає це слово чотири? Це питання вже багато разів зустрічалося, і це питання скільки? Завдання з письма номер один. Допиши в речення потрібні слова.
Мав Сергійко десять слив, ними друзів пригостив, дві Наталочці віддав, три одержав Ярослав, і Тимку дісталось двійко. Скільки сливок з'їв Сергійко? Назви слова, які відповідають на питання «скільки?». Перевіряй. Друге письмове завдання. Допиши, будь ласка, речення. З якої казки ці герої? Скільки їх на малюнку? Назви героїв казки по порядку за зразком. Це буде твоє третє письмове завдання. Вітаю! Ти чудово впорався із завданнями. Переходимо до наступної теми. Прослухай, будь ласка, казку. Якось у країні мови жили-були малесенькі слова. Вони нічого і нікого не називали, не показували ні ознак предметів, ні дій предметів, навіть не вказували на кількість. Вони тільки служили іншим словам. Їх навіть прозвали службовими. Що це за такі малесенькі слова? Закричали слова, які називають предмети. Так, так, підтримали їх слова, які називали ознаки предметів. Вигнати службові слова з країни мови, тільки служать, нічого нікого не називають, користі з них немає. Обурено викрикували слова, які означали дії предметів. Усіх, усіх вигнати, жодного слова не залишити. Насамкінець промовили слова, які означають кількість предметів. Сумно стало службовим словам. Вони так старалися, а їх не цінують. Нахилили голівки та й покинули країну мову. Пішли шукати кращої долі. Але як тільки вони пішли з країни мови, мешканці цієї країни враз перестали розуміти один одного. Стали плутатися, робити помилки і навіть сваритися. Тоді прийшла королева цієї країни і сказала усім словам: «Це вам буде уроком. Хоч до службових слів і не можна поставити питання, але вони служать для зв'язку слів у реченні».
Зрозуміли усі інші слова свою провину та й пішли просити вибачення у службових слів. Давай і ми з тобою дізнаємося, чи насправді так важливі службові слова. Прочитай, будь ласка, речення. Господиня поставила стіл вареники вишнями. Скажи, чи можливо тут щось зрозуміти до кінця, про що йде мова? Ні, тому що відсутні ті маленькі слова, які пов'язують усі інші слова між собою. А якщо ми повернемо наші службові слова, ми одразу усе зрозуміємо. Прочитай тепер речення. Господиня поставила на стіл вареники з вишнями. Отже, слова «на» та «з» – це службові слова, які поєднують усі інші слова між собою. У небі світить сонечко. Знайди службове слово. Білочка стоїть біля пенька. Отже, в українській мові є слова, до яких не ставлять питань, але без яких майже неможливо побудувати речення. І такими словами є до, на, над, під, з, із, в, у, за, перед, біля, а. Твоє четверте завдання з письма. Вибери декілька слів, які ти найчастіше уживаєш або які тобі найбільше всього подобаються. Склади з ними речення. Усього три речення. Запиши їх до зошита. Дякую тобі за відмінну роботу. Рухаємося далі.
У нашій мові є слова, які однаково звучать, але у них зовсім різне значення. Ці слова збагачують наше мовлення. Наприклад, верба розпустила котики. Що розпустила верба? Котики. Два котики бавилися у дворі. Хто бавився у дворі? Два котики. Отже, ми бачимо слова у обох реченнях однакові котики, але вони мають зовсім різне значення. У першому реченні котики – це ті, що розпускаються на вербі, а у другому реченні котики – це тваринки. У високій траві скаче коник. Хто скаче? Коник. Хлопчик розгойдується на конику. На чому розгойдується хлопчик? На конику. Отже, в обох реченнях слова «коник» звучать однаково, але в першому реченні коник то є комаха, а в другому реченні коник то гойдалка. Вірш «Коса». У Марійки є коса, довга та білява, а в Андрія коса гостра, не іржава. Перша з них для стрічки, друга для травички. Скажи, яка коса в Марійки? Довга та білява. А яка в Андрія коса? Гостра, не іржава. Чи про один і той же предмет іде мова? Ні, звичайно. У Марійки коса – це волосся, а в Андрія коса – це інструмент. Спробуй скласти два речення зі словами лисички, але щоб ці слова означали різні значення. В одному реченні лисички – гриби, а в іншому лисички – тварини. Це твоє п'яте письмове завдання. Наш урок добігає кінця. Дякую тобі за увагу. На все добре!